Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про антифосфоліпідний синдром, або простіше А Ф С. Я думаю, що хоча це і не гінекологічне захворювання, воно має досить велике значення, і ми стикаємося з цим захворюванням, особливо в акушерській практиці. І так, що таке антифосфоліпідний синдром? Це такий аутоімунний стан, який проявляється головним чином тромбозами, тобто коли кров згортається сама, причому як у венах, так і в артеріях це може відбуватись. До того, до чого тут тромбози до акушерства та гінекології? А до того, що одними із проявів А Ф С є е, звичне невиношування вагітності, ранні втрати вагітності, маю на увазі антенатальна загибель плода через е, прееклампсію ранню, затримку внутрішньоутробного розвитку. Тобто це серйозні проблеми з гінекологічної точки зору на ранніх термінах вагітності, і навіть у другій половині вагітності через А Ф С виникають такі неприємні ситуації дуже. Ну і до того ж А Ф С має підвищений ризик тромбозу під час вагітності, і дуже рідко, але бувають ситуації, коли виникає катастрофічний антифосфоліпідний синдром, коли кров згортається в дрібних судинах, в різних органах і системах, і є ризик навіть померти. Тому це серйозна ситуація, яка вимагає від нас уваги. І ми, безумовно, знаємо добре, що таке А Ф С. А Ф С ставиться на основанні критеріїв. От зараз трошечки оновилась на сьогоднішній день класифікація взагалі А Ф С, там дуже багато кардіологічних, аутоімунних проявів, неврологічних додали, з боку системи згортання крові і лабораторні методи обстеження, такі як вовчаковий антикоагулянт В А, ви можете побачити таке скорочення, і антитіла G та M до фосфоліпідів. Найчастіше це антикардіоліпінові антитіла, а також антитіла до бета два глікопротеїн один. От такі от складні терміни інколи у нас використовуються в гінекології. Я тренувався багато років, щоб нормально вимовляти, тому не хвилюйтесь, якщо у вас першого разу не вийде. Тобто ставиться на основанні таких критеріїв і на основанні того, що в анамнезі от була така неприємна ситуація. В нашій практиці найчастіше це жінки, у яких були акушерські проблеми, на жаль, втратили дитинку або які мають звичне невиношування. Діагностика А Ф С лабораторна відноситься до стандартів обстеження при звичному невиношуванні. Стосовно лікування. Лікування залежить від того, чи був тромбоз, чи не було тромбозу у жінки. Якщо тромбозів не було, зазвичай ми призначаємо аспірин під час вагітності, протягом всієї вагітності, від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти міліграмів на добу. Якщо був тромбоз, то ми призначаємо ще низькомолекулярні гепарини. Це е, такі препарати, як, наприклад, фраксипарин, клексан та інші препарати. Це ін'єкції, які робляться зазвичай раз на добу, протягом також всієї вагітності. При катастрофічному антифосфоліпідному синдромі використовується Імуноглобуліни, глюкокортикоїди, тобто це вже реанімаційна ситуація, і такі хворі лікуються консиліумом лікарів, як мінімум там буде гінеколог та анестезіолог, а також часто інші фахівці. Треба просто пам'ятати про те, що це захворювання є, воно зустрічається не так часто, але зустрічається в нашій практиці. І е, головне пам'ятати, що обов'язковим критерієм для його діагностики є наявність клініки. Тобто, якщо у вас немає невиношення вагітності, ніколи не було тромбозів та інших проявів А Ф С, про що більш детально написано в нашій статті на сайті, то, скоріш за все, вам лабораторне обстеження не треба робити, тому що, знову ж таки, є ризик хибно-позитивних результатів. Тобто, коли є зміни в аналізах, а хвороби як такової немає. Сподіваюся, що ця коротка інформація була корисною для вас. Будьте здорові та щасливі, нехай А Ф С забудеться і ніколи не буде А Ф С в вашому житті. Нехай він тільки залишиться на сторінках нашого чудового сайта.